Друзі, майже півроку на цьому каналі не виходила настільки велика добірка перспективних альткоїнів. До того ж, у цьому відео я зібрав для вас монети, які коштують дешевше долара. Дуже сподіваюся, що в цьому топі будуть токени, яких ще немає у вашому списку відстеження. Якщо це так, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал Focus Marsik. І давайте розбиратись. Перед оглядом потрібно закрити два питання. Перше. Сам список монет я взяв у своїх англомовних колег із каналу Altcoindelia, але до кожного токена я додам свій оригінальний погляд. Друге. Щоб ідея цього відео спрацювала і принесла нам дохід, потрібно, щоб наступний бичий ринок тривав хоча б до першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, це не фінансова порада. Я ділюся з вами думками та напрямком пошуку, а проекти та рішення ви повинні обирати самостійно. Тепер усе готово. Перший альткоін із нашого топу – Каспа. Її унікальність у тому, що це відносно новий проект, у якому використовується механізм консенсусу. Ідея зробити більш функціональний біткоін була популярна у циклі дві тисячі сімнадцятого року, але зараз її майже забули. Це, безперечно, допомогло Каспа вирости на шістдесят три тисячі відсотків із моменту початку торгів улітку дві тисячі двадцять другого року. Варто відзначити дуже сильну спільноту монети. Багато хто вважає її фаворитом. Це основна причина, чому наступного року Каспа може принести від двох до п'яти відсотків прибутку, особливо з огляду на її поточну капіталізацію в три мільярди доларів. Другий токен – Render, який торгується в тренді штучного інтелекту, пропонуючи децентралізовану платформу для обчислень. Хоча сам проект поки не завершений, капіталізація всього триста шістдесят мільйонів доларів. Проект має потенціал для росту в п'ять десять ікс, особливо якщо прорве боковий тренд, у якому знаходиться з літа цього року. Наступна монета – Swissborg. Це нативний токен одноіменного додатка для управління функціями торгового майданчика. Хоча токен не новачок, що є мінусом, у дві тисячі двадцять першому році він показав чудовий памп під час зростання біткоїна.
Just got out of high school, looking forward to college. Those books are kind of expensive.
Повторити максимум у півтора долара цілком реально упродовж наступних шести місяців.
So starting today, the Steve Wilkos Foundation will be donating one dollar to the Children's for Books Foundation.
Капіталізація всього триста двадцять мільйонів доларів.
So whether you're seven years old or a hundred seven years old, you can apply now to the Steve Wilkos.
Успіх залежатиме від залучення нових користувачів. Четвертий токен – це Ультра із капіталізацією шістдесят мільйонів доларів.
w w w dot steve wilkos book club dot com.
Ідея проекту – об'єднати геймерів і криптоентузіастів через зручні інструменти ідентифікації. Це цікаве рішення, хоча необхідність його на ринку поки не очевидна.
П'ята монета Vent, яка пробила капіталізацію в мільярд доларів і має потенціал для зростання. Проект фокусується на створенні першої венчурної компанії з управлінням на основі штучного інтелекту. Хоча багато хто вважає цей токен більше мемом, ідея досить приваблива. Далі йдуть проекти з малою капіталізацією, платформи для реалізації мрій через другого та мем-токени, що набирають популярність завдяки трендам. Один із них пов'язаний з ім'ям Ілона Маска, інший з популярним гаманцем MetaMask. У цьому топі є варіанти для різних стратегій, але пам'ятайте, вибір проекту та інвестицій – це ваше рішення. Нібито монету створив засновник Dogecoin, і вона є прабатьком легендарного Собакіна. Особисто я в це не вірю, але якщо в це повірить спільнота, тоді у монети буде шанс на памп. Першу десятку закриває токен Медуза, який навіть ще не запущений. Монета заявлена як ем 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 на основі блокчейну і обіцяє потужний старт, причому досить скоро. Буквально десять секунд, щоб ви встигли підписатися та натиснути кнопку лайк, і попереду вас чекає ще десять монет. Я почекаю. Поставили? Тоді почнемо другу десятку з проекту «Три серця», який має оригінальну ідею створити середовище для об'єднання користувачів у наукових дослідженнях. Головний плюс цієї монети – засновником зазначений глава Coinbase Брайан Армстронг. Водночас сам токен поки що не торгується на Coinbase, але вже виріс на двадцять дві тисячі відсотків з моменту запуску. Наразі курс на історичному максимумі, а капіталізація становить дев'яносто один мільйон доларів. Далі Cardano, яка не потребує окремого представлення. Хоча я не вважаю себе оптимістом щодо цієї монети, у неї є шанси, якщо Чарльз Госкінсон продовжить качати тему дружби з Ілоном Маском і Дональдом Трампом. У мережі з'являється все більше прогнозів про зростання Cardano до шести доларів. Наступна монета – це блокчейн першого рівня, команда якого стверджує, що їхній проект поєднав найкраще від Solana. Чи потрібна ринку ще одна мережа першого рівня? І чи будуть у неї користувачі? Ось у чому питання. Наразі капіталізація становить двісті мільйонів доларів, а ціна нижче чотирьох центів, що виглядає перспективно. Далі Algorand із капіталізацією в три мільярди доларів. Проект вийшов на ринок ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році і зараз намагається повернутися в тренди завдяки ставці на захист від квантових комп'ютерів. Токен показав слабкий результат у дві тисячі двадцять четвертому році, але нинішня ціна на вісімдесят дев'ять відсотків нижча за максимум.
що може бути вдалим моментом для входу. Далі конфіденційна монета Коті, яка працює на Ethereum і створюється з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Її сильна сторона – низька ціна та капіталізація у двісті мільйонів доларів. Рівень у двадцять центів може стати вирішальним для подальшого руху. Ще одна монета, яку вважають технологічною, має перспективи впровадження великими компаніями. Її головна перевага – спільнота, готова чекати на розвиток. Наразі токен коштує менше п'яти центів, але якщо курс відновиться, можливо повернення до десяти-двадцяти центів. Переходимо до Cronos, токена з історією, що пов'язана з Дональдом Трампом. Якщо курс проб'є рівень у двадцять центів, то можливий памп. Наступний токен – це проект із капіталізацією всього сорок один мільйон доларів. Його графік виглядає не дуже, але ціна низька, а потенціал пампу значний. Остання монета в нашій добірці – це Biconomy, яка з моменту запуску втратила дев'яносто три відсотки від максимуму. Її ідея – створити модульну мережу для запуску транзакцій і додатків без прив'язки до конкретного блокчейну. Такі проекти періодично вистрілюють, але важливо фіксувати прибуток і не бути жадібними. Бонусна двадцять перша монета – це Tron, що починав як мем, але зараз є важливою частиною екосистеми криптовалют. Засновник Джастін Сан активно працює над просуванням мережі, що дає Tron хороші шанси на зростання. Друзі, двадцять одна монета за десять хвилин – це точно заслуговує лайк. І я вам ще більше скажу, на носі у нас чекає новий рік. Тож порадуйте мене, будь ласка, обов'язково підпискою на мій YouTube канал. І ще більше інформації у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь за посиланням під відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!